Перший день ми обльотували крайні блокпости.
Хорошо, окей, давай.
Через день, 28-го, ми вже почали заїжджати в Ясногородку, Музичі, Бузова.
Ребят, помогите!
Це вже були перші виїзди десь на другий день, як ми записалися.
В більшості часу це була сіра зона, або навіть було таке, що і заходили, так скажімо, в тил, гарне таке знаходиш, жирну ціль. Ось. І починаємо по ній працювати. От це, мабуть, найцікавіше.
На той час, на час активних бойових дій від Одеської траси до Житомирської траси більш підрозділів аеророзвідки не було.
От, це мені цікаво.
А були, да, ми були єдині на цьому промежутку.
Це важка, нелегка робота. Там ти перші дні ще працюєш на адреналіні, потім ти вже розумієш, там в тебе випрацьовується якийсь графік, коли ти працюєш, як ти працюєш, де ти спиш, як ти спиш, як ти харчуєшся. Це входить в якийсь там ритм.
Кожного дня і навіть цілодобово, тому що були задачі на ніч, були задачі на ранок подивитися, що ти зробив вночі, або зробила інша команда. Друга. Патрулювання, воно взагалі фактично було цілодобове або щоденне і цілодобове.
Працювали без вихідних. Ну, такого поняття, як там зробити собі там відпочинок, не було взагалі навіть ідеї такої. Тому що було розуміння, якщо ти пропустиш день, то якась із технік, яку ти міг знищити і не знищив, вб'є когось в твоєму місті. Бувало таке, що міни падали, і потім хлопці з групи, хтось там з рюкзака осколочок якийсь витяг, мені там лоба трошки підцарапало, або там, скоріше, скло, ну таке, відбувся переляком легким.
Я вважав, що проти нас воює професійна армія. Ми ніфіга не професіонали і вже не, і зовсім не армія. Ми цивіли, які там намагаються тут щось зробити. У нас немає ніяких шансів в стрілецькому бою проти людей, які учились постійно цим займатися.
Ну, наша робота полягала, в принципі, не тільки в аеророзвідці. Ми знаходили мітки, ми викрили одну хату, звідки велося спостереження за Білогородкою. Завдяки тому, що ми спостерігали там певний час за дорогою і розуміли, що в одному тому самому місці з'являються мітки. Ми туди заїхали з іншими військовими, там подивилися, поспілкувалися, пофоткали номери автівок, які там стояли поруч.
Виїжджали в район Дислокації самого ворога. Проміж ними походили, подивилися. Ну, кому дозволялося, трохи хуліганічили. Ну, хто вмів.
Хуліганічили?
Ну, звичайно.
А було таке. Там все сиділи ми без діла, можна сказати, команди нам не давали. Батареї були, ми вже... Ну як, нам дали команду злетіти, ми взлетіли, а потім сказали сідайте. Ну, ми подумали, що вже половину батареї нема, треба якось з користю ефективно використати цей час. Я там перейшов у спортрежим, в якому дрон літає швидше. Почав кружляти над танкістами, вони БК на нас витрачали. Ось, а потім прилетів Хонда здійснювати розвідку, і йому камеру відстрелили.
У нас 300-й. Сам вернулся.
Ми влаштували свою Чорнобаївку під Києвом. Так. Під Києвом була своя Чорнобаївка. На Житомирській трасі знаходиться такий центр відпочинку Бабусін сад. І ця сволота влаштувала там свою базу. У нас було навіть таке чергування. Хто сьогодні їде на бабусін сад? Там навіть ці, <laughs> я не знаю, кацапами навіть не назовеш. Я не знаю, як їх назвати. Вони вже там так обоснувалися. Вони вже там до таких винахідів дійшли, що ми не могли зрозуміти, чому вони всі ходять на мусорку так часто. А там біля бабусиного саду мусорка така здоровенна куча. Чому вони туди ходять? Що їм та мусорка? Почали роздивлятися. Так вони під мусоркою викопали собі бліндаж, штаб, щось таке. Тобто, ну от як? Я не знаю. Як можна жити під мусоркою, я не знаю.
Так, заходимо до хати, поставили акумчики заряджатися і спілкуємося з місцевими, збираємо інформацію. Ми ж там ще, що, де, як, скільки. Я кажу, так от вже 2 доби окопуються. Ми такі, де? Так отут в лісочку. Ми такі, а лісочок це прямо закінчується населений пункт, і це лісочок. Такі, і там багато. Ну, може, тисячі 2 людей. Так ось, от улочка, ну, по якій ми щойно зайшли, от там от за кутком там же танчик їхній стоїть. А там вуличка пряма як фанера. І ми там як на ладонці. І тут ми чуємо вибухи.
А ми з основною групою розділилися. А в нас ні рації, телефони нормально не працюють. В общем, ну, коротше, да, то був мій перший, можна сказати, бойовий досвід. Мене тоді, ми повернулися до основної групи, там вже зав'язався бій з російськими військами. Мене одразу поставили в поміч кулеметнику, дали короб з кулеметом. Ну, я теж був при своїй стрілковій зброї. Все, але так трапилося, що саме в мій сектор, ну, там ніхто не вийшов, тому я в тому бої, в принципі, жодного пострілу не зробив. Хоча там кулі свистіли поруч, і там справа, зліва там трошечки все палало і вибухало.